Вітаю, друзі! Інтерв'ю Віткофа показує один момент, на який варто звернути всім увагу. Віткоф говорить речі, які не відповідають дійсності і не є реальними, але він готовий їх озвучувати як беззаперечний факт, а під це пропонує висновки, яким би відверто пишався навіть Геббельс. Наприклад, оце. Найбільша проблема цього конфлікту – це так звані чотири регіони – Донбас, Крим і ще два. Він навіть не може повторити. Запоріжжя, Херсонщина, я не розумію, що Донбас – це і Луганськ, і Донецьк. А, він каже, вони російськомовні, там відбулися референдуми, на яких переважна кількість людей проголосувала, що вони хочуть бути з Росією. Я вважаю, що це головна проблема конфлікту. Коли цей кейс владнають, у нас буде дуже позитивна розмова з цього приводу. Такер Карлсон йому на це відповідає. І Росія контролює ці регіони. Фактично, деякі з цих територій зараз, з точки зору Росії, є частиною Росії. Віткоф. Вірно, це так. Але це завжди було проблемою, і ніхто не хотів про це говорити. Це слон у кімнаті. Слоном в кімнаті є те, що є питання з точки зору Конституції України щодо того, чим вони можуть поступитися, які території віддати, враховуючи контроль Росії над цими територіями. Питання полягає в тому, чи визнає світ, що це російська територія, чи Зеленський виживе у політичному вимірі, якщо він це визнає. Я думаю, що це центральна проблема конфлікту. Абсолютно. Він говорить про референдуми, які такими були лише номінально. Я навіть не буду зараз говорити про те, що назвати Херсон російськомовним – це окремо хворобливе сприйняття того, що пропонує Росія. Але він говорить про голосування, які відбулися під дулами автоматів. Говорить про переважну кількість, не говорячи про реальну кількість людей. Бо якщо на вибори прийшло лише троє і двоє з них за щось проголосували, то по Віткофу виходить, що переважна кількість голосувала за якесь рішення. Ще раз. Троє прийшло, двоє проголосувало, один не голосував, а інше? Інше. Те, що справжня переважна кількість місцевих жителів не приходила, не голосувала, виїхала і так далі, Віткоф мовчить, як і про те, що будь-які підрахунки голосів Кремля – це фальсифікації завжди. Доведено ста сорока шести відсотками на виборах, які були зафіксовані в Росії. сто сорок шість відсотків. Тому все це говорить тільки про одне. У сприйнятті Віткофа нема фактів. Є бажання видавати реальне, ні, в його уяві реальне, за те, щоб він хотів, щоб всі сприйняли як факт. Ну і відверта неповага до Конституції України показує, що Віткофу, як і тим, хто дав йому повноваження, важливе право сили, ніж сило права. Віткоф не дипломат і не політик. До речі, він бізнесмен і рішала.
Як і Єрмак. Він не про цінності, він не про якісь досягнення, він про ціну та максимально дешевий результат. Йому важен лише результат, як у бізнесі. До речі, як і Єрмаку. Мораль не є запобіжником для нього. Мова не про принципи, світогляд, мораль, дипломатичні стандарти та цінності, а про результат та ціну. Так, замість демократичних цінностей обрана ціна питання та вигоди окремим особам від цього. Ну, наприклад, це залишиться Зеленський чи не залишиться, це не важливо. Важливо, щоб залишилася Україна. І територію України нікому не готова віддавати. Але питання у тому, що нова адміністрація Сполучених Штатів, яка сьогодні воліє до подібних рішень, не лише знищує міжнародне право, привабливість демократії та підриває віру в Захід, а й демонструє всьому світу, що окупант та агресор не буде покараний. Навпаки, він буде нагороджений. Нагороджений за свої злочини, за агресію, за порушення міжнародного права. Якщо це ті цінності, які готова відстоювати Америка, то в мене погані передчуття про майбутнє світу. Путін нічим не краще за Гітлера. Те ж саме лайно, але Віткоф своїми заявами демонструє, що США готові замазатись в цьому лайні. І це Вашингтон взагалі не засмучує. Світ змінюється. Він завжди змінюється і змінювався, але зараз це відбувається в гірший бік. І ціна, яку незабаром людство буде сплачувати за відмову від поваги до демократичних цінностей та моральних цінностей, буде враховуватися в мільйонах життів. Але схоже, що Віткофа це не засмучує. Не засмучує, та він сподівається, що ця доля його не зачепить. Але є ще один момент. При всіх варіантах, при всіх варіантах, без погодження українською владою, всі ці припущення залишаються лише припущенням і нічим більше. Всі ці заяви залишаються лише словами. І оце головне. Поки не буде стояти підпис української влади або представника української делегації, який буде мати повноваження на це, всі ці заяви лише слова Віткофа, які не мають жодного юридичного обґрунтування або не можуть бути підкріплені жодним рішенням української влади. Це якраз як про те, що говорили про Крим, коли підтвердили, що оточення Трампа і В адміністрації Трампа обговорюють, що Крим можна визнати російським, якщо буде погодження з боку Росі... з боку України. До речі, пролунало від Віткофа те, що він хоче почути, що Україна визнає контроль за цією територією, а далі протягування через РАДБЕЗ. Хоча там теж є багато питань. Наприклад, той самий Китай не захоче голосувати, хоча знову невідомо, під яким соусом це будуть пропонувати. Наприклад, щоб закінчити війну і більше ніколи ніхто не загинув. Багато питань до всієї цієї ситуації. До речі, Віткоф заявив ще декілька моментів, на які хочу звернути увагу. Він заявив, що мета поточних переговорів – саме тридцятиденне припинення вогню для перемовин в цей період про повне припинення вогню. І Путін, скоріш за все, дасть Трампу можливість отримати це. Так, не Україні, а саме Трампу. І собі теж, бо він хоче, щоб Трамп заявив, що він тріумфатор і переможець і зміг закінчити війну, бо американцям будуть продавати історію з припиненням війни як закінченням взагалі її, а, припинення обстрілів, вибачте. А, а росіяни, Путін не хоче, щоб коли він буде приймати парад на Червоній площі, щоб над ним літали дрони і лунали вибухи. А це гарантовано буде, якщо не буде повноцінного припинення вогню. А також Віткоф заявив, що є ще деякі деталі, які треба обговорити про двостороннє припинення вогню енергетичної інфраструктури. А, і США орієнтовані на результат та угоду, з якою може жити український народ. Крім того, він заявив, що зараз найкращий момент для досягнення угоди, яку Трамп зможе реалізувати. Питання в тому, що чи буде це найкраща угода для України. Про це Віткоф не говорить, але це буде гарна угода для Росії. І тут стає питання, то Китай може захоплювати Тайвань, і за це він буде нагороджений Тайванем? Хто ще що, що може захоплювати? Які ще країни можуть що робити? Наприклад, Північна Корея може напасти на Південну, і якщо захопить, то буде нагороджена тим, що зможе анексувати всю територію повністю. Ну, дуже хочеться конкретики від Віткофа, бо в нього так, як, знаєте, трохи вагітна, але не можна бути трохи вагітним. Ти або вагітний, або ні. Окрім того, він заявив, що Україна вже погодилась провести вибори президента, і вони відбудуться. Тут дуже хочеться почути коментар з боку Офісу президента. Те, що вони готуються до виборів ще з квітня двадцять другого, ми знаємо. Але якщо погоджені вибори, дуже хочеться почути, на яких умовах, коли і хто чим думав, коли погоджував ці вибори, які під час війни Україні взагалі не потрібні.
Окрім того, він сказав, що Україна не може приєднатися до НАТО через позицію Росії та США. Однак питання надання їй гарантій безпеки подібно до п'ятої статті договору Альянсу про колективну оборону залишається відкритим. І оце найцікавіше. Він заявив, що блокується Росією та США. Так прийняття наступних членів повинно узгоджено бути з Росією? Цікава ситуація. Мені дуже цікаво те, що якщо Альянс буде все погоджувати з Росією, то цей альянс вже можна ховати. Інакше, інакше дивна заява від Віткофа. Але ж ми кажемо, що він заявляє те, що знаходиться в його голові. В голові Трампа є, наприклад, українські військові, які в оточенні, триста п'ятдесят мільярдів допомоги, ну і багато чого ще. Проблема в тому, що всі ці заяви можуть впливати на майбутнє України. Тому дуже треба обережними бути, бути з цими заявами. Мені дуже, мені дуже хочеться почути зараз офіційну заяву української влади. Бажано в коректній формі, але повинно це відбутися. Наприклад, від Міністерства закордонних справ. У нас воно ж є, ну не лише ж Єрмак вирішує, що і як буде у нас в міжнародній політиці. Тому уважно слідкуємо за цими подіями, за тим, що відбувається, спостерігаємо, не забуваємо підписуватись на канал, не забуваємо поширювати відео, не забуваємо ставити вподобайки і коментувати. Це важливо. Але найважливіше пам'ятати, все, що ми чуємо, це тільки заяви, поки не стоїть підпис української влади. А поки не стоїть підпис української влади, і це лише припущення, не забувайте, що головне, головне – допомагати Збройним силам України. Донатити на Збройні Сили України, приєднуватися до Збройних сил України, підтримувати Збройні Сили України. Тому що поки є Збройні Сили України, у України є майбутнє. А якщо не будуть Збройних сил, не буде не лише майбутнього. України не буде. Пам'ятайте про це, об'єднуйтесь, допомагайте Зе Се У, і тоді все буде Україна. Па-па.